Серпень – шалена пора в саду. Залежно від того, де ви живете, ви можете сповільнити швидкість, коли температура охолоне, або пустити повний газ, якщо попереду ще більше спеки. Легко відчути себе приголомшеним або невпевненим у тому, що вам потрібно зробити в саду. Цей місяць є яскравим прикладом того, наскільки хаотичною може бути природа. Хоча деякі рослини відмирають після продуктивного сезону, деякі шкідники стають активними, щоб почати наступне покоління. Мульча виглядає зношеною, а компост готовий до використання. У серпні ще багато роботи в саду. Деякі завдання стосуються поточного саду, а інші – на наступний сезон. У будь-якому випадку, подбайте про ці завдання зараз для довгострокового здоров'я та продуктивності вашого саду. Збережіть насіння. У багатьох зонах серпень є ідеальним часом для початку збору насіння. Зберіть насіння з віджилих рослин у їстівному та декоративному саду. Збережіть насіння на наступний рік, щоб скоротити витрати або зберегти улюблені рослини під рукою. Якщо ви виростили незвичайний сорт, який, можливо, більше ніколи не знайдете, збережіть це насіння. Витягніть насіння з квітів, фруктів або овочів. При необхідності промийте їх і дайте їм висохнути. Зберігайте їх у конвертах, паперових пакетах або герметичних контейнерах, коли вони повністю висохнуть. Не використовуйте пластикові пакети. Всередині може накопичуватися волога, і насіння запліснявіє. Незважаючи на те, що вони вкрай гарні, ви захочете переконатися, що в насінні не залишилося вологи. Незабаром ви зможете почати пророщувати насіння вдома для весняного врожаю. Замовити цибулини. Не висаджуйте осінні цибулини, доки погода не стане стабільно прохолодною. Замовлення заздалегідь дає достатньо часу для доставки цибулин. Якщо ви надто довго чекаєте на замовлення, у магазинах може не бути потрібного сорту або доставка може відбутися пізніше ідеального часу посіву. Зберігайте цибулини в прохолодному, сухому місці, коли ви їх отримаєте. Висаджуйте їх, коли температура ґрунту опускається до сорока п'яти градусів за Фаренгейтом, зазвичай за вісім тижнів до перших заморозків. Професійна порада – скористайтеся сівалкою, щоб швидко і легко посадити цибулини. Незалежно від того, садите ви смачний часник чи красиві тюльпани, ви оціните свою роботу, коли настане весна. Стрижте траву.
До цієї пори року трави зазвичай стають недоглянутими, тому настав час їх підстригти. Це дасть щедрий урожай для зберігання на наступні зимові місяці, а також дасть достатньо часу, щоб вивісити їх сушитися, поки погода ще тепла. До настання серпня багато трав все ще активно ростуть, і обрізка сприяє зростанню кущів. Зріжте будь-яку траву, яка стала довгоногою та рідкою, вони повернуться до життя кращими, ніж будь-коли. Такі трави, як чебрець, шавлія та орегано, можна збирати та сушити, щоб насолоджуватися ними протягом зимових місяців. Використовуйте ці смачні інгредієнти максимально, поки не зможете знову збирати їх свіжими наступного сезону. Деякі трави можна пересаджувати в горщики і вирощувати в кімнатних умовах. Очистіть свої інструменти. Зазвичай чистка ваших інструментів відбувається між вегетаційними сезонами, але серпень – гарний час, щоб трохи освіжитися. Якщо деякі інструменти здаються іржавими або трохи прилипають, коли ви стискаєте ручки, швидко почистіть їх. Брудні та іржаві інструменти можуть поширювати хворобу. Вимийте інструменти водою, щоб видалити бруд і сміття. Важкодоступні місця можна обробити пульверизатором і милом. Ви можете використовувати дабл ю ді сорок для видалення та запобігання іржі та послаблення будь-яких застряглих рухомих частин. Якщо ви не любитель дабл ю ді сорок, подумайте про інше мастило у вигляді спрею, оскільки воно легше проникне в рухомі частини ваших інструментів. Оцініть свою мульчу. Ще одне садове завдання на серпень – оновіть мульчу. Мульча, яку ви поклали навесні, можливо, вже розкладається. Натуральна мульча, така як солома або деревина, з часом розкладається, і цей процес прискорюється під час частого впливу води, сонячного світла та пішохідного руху. Додайте свіжий шар, якщо ваша мульча виглядає трохи зношеною. Це збереже наявні рослини щасливими трохи довше та допоможе новим рослинам прижитися. Пересадити кімнатні рослини. Відпочиньте від спеки та зосередьтеся на кімнатних рослинах. Серпень – чудовий час для пересадки кімнатних рослин, особливо якщо ви виставляли їх на літнє сонце, оскільки це середина їх вегетаційного періоду. Активне коріння матиме достатньо часу, щоб врости в новий ґрунт і акліматизуватися. Вийміть рослину з ємності і розпушіть коріння. Ви можете подумати, що вам потрібно бути обережним з корінням, але вони часто досить пружні і можуть витримати невелике грубе поводження, якщо ви їх серйозно не пошкодите. Розкрутіть коріння, якщо вони заплутані, і видаліть частину старого ґрунту.
Підготуйте новий контейнер, додавши достатньо свіжого ґрунту, щоб верхня частина кореневої кульки вирівнялася з верхньою частиною контейнера. Помістіть рослину в новий горщик, не забудьте допомогти корінням поширитися. Заповніть простір, що залишився, ґрунтом, ретельно полийте та заповніть щілини додатковим ґрунтом. Пересійте або оновіть свій газон. Серпень – час наглядати за залисинами на вашому газоні. Обробляти тільки проблемні ділянки, а не весь газон, це заощадить ваш час і гроші, і немає необхідності засівати ділянки, які добре ростуть. Якщо ви думали про альтернативу газону, серпень – саме час, щоб цим зайнятися. Почніть садити газон із конюшини або чебрецю повзучого, щоб у нього було достатньо теплої погоди. Додайте ці насіння на свій поточний газон, щоб створити суміш трави та конюшини, або будь-якої іншої альтернативи на ваш вибір. Видалення шкідників вручну. Неприємне, але необхідне серпневе садівниче завдання – знищення шкідників. Багато шкідників залишаються неймовірно активними до серпня, а деякі тільки починають своє наступне покоління. Контролюйте проблеми зі шкідниками, збираючи їх вручну, коли бачите. Вранці чи ввечері вирушайте на пошук жуків, щоб видалити їх. У садових відходах живе багато комах. Якщо ви трохи ліниві, як я, і дозволяєте своїм літнім рослинам відмерти, поки не будете готові посадити свій осінній сад, ви лише створюєте для них затишне середовище існування. Видалення шкідників вручну допоможе порушити їхній життєвий цикл і зменшити популяцію у вашому саду. Ви можете виконати подвійний обов'язок і видалити сміття, оновивши вигляд свого саду. Збережіть урожай. Поки ви збираєте помідори і обрізаєте зелень, зараз чудовий час для консервації. Перетворіть помідори в соус, збережіть зайві кабачки і приготуйте з ягід смачне варення. Щедрий сад може швидко стати приголомшливим. Хоча приємно поділитися з сусідами, збережіть частину свого врожаю, щоб насолодитися ним пізніше. Роботи зараз багато, але взимку ви оціните свій садовий продукт. Плануйте осінні овочі. Деякі осінні овочі можна висаджувати зараз, але вам доведеться зачекати, поки погода охолоне, якщо це взагалі станеться, перш ніж висаджувати більшість насіння. Поки ви чекаєте, почніть планувати, що ви хочете виростити цього року. Є стільки прохолодних сезонних культур, які можна спробувати, що ви, можливо, не зможете вмістити все у свій сад. Є багато капусти на вибір, наприклад, цвітна, білокачанна та брюссельська капуста. Ви можете вирощувати широкий асортимент зелені, від мангольда до салату та гірчиці. Восени можна садити цибулю і часник, картоплю, редис, ріпу і багато зелені.
Деякі рослини можна вирощувати в приміщенні та виносити на вулицю, коли погода похолодає, тому починайте звідти. Тим часом попрацюйте над очищенням грядок, оскільки літні рослини відмирають, і вирішіть, де садити осінні культури. Сплануйте свій сад на наступний рік. До серпневих серпневих завдань додайте планування на наступний рік. Важко думати про наступний рік, коли ви все ще працюєте над літнім садом, але це ідеальний час для цього. У вас живий сад перед очима, ви можете прямо зараз побачити, що працює добре, а що ви хотіли б зробити інакше. Зверніть увагу на те, як усе функціонує, і внесіть це в план наступного року. Подивіться, які рослини переповнені, щоб ви могли спланувати більше місця на наступний рік. Також зверніть увагу, які рослини вигоряють на сонці або мають занадто багато тіні. Думайте і про дрібниці. Чи добре працює ваш графік і система поливу, чи вам важко керувати? Бажаєте посадити ближче до сараю вибагливу рослину? Ви можете змінити ці речі наступного року, тому запишіть, що вам подобається, а що ні. Заключні думки. Серпень – напружена пора для саду. Витратьте час, щоб подбати про серпневі серпневі садові завдання, щоб отримати перевагу у своєму осінньому саду та навіть почати думати про наступний рік.